Хочеться на пляжик з'їздити, на леваду або Подол. Ну не знаю, по такій жарюці крутить. Щось не дуже охота. Що-то не хочеться. Та щас опасно. Ці всі поїздки. З одного Деренчалова в друге. Там, короче, світ включили, де ми були на огні. Тут нема. Так, що здесь? Бігшоп. Бігшоп здох, походу. А, тут сколько. Привет. Привет. Не сужаю. Они же обняться решили. Так, 18 сек. Валить. Вон, бачите, теж не встає. Так, ладно, давайте опачки вас ставим таким макаром. Я надіюсь, вам все видно. Так.
Бабон на своем месте постоянно. Так. Наверное, паркуемся тут. Я надеюсь, в сільпо там кондейшн. Та як же так неудобно тут щось. Ну, давай. Фу, это жесть. Так. Сейчас тут хотів мяско гляну, шніцель, кажись. О. Так. Хлеб, хлеб. Кстати. А. Це нормально. Опа, опа, что здесь, что здесь? Что-то новенькое, це Глобино. А, ні, це другі фішки. 192 гривень кілограм. Ага. Якийсь некрасивий шніцель. Полкілограма 103 гривні. Полкілограма 103 гривні. 536.
195 таки. Ого, хренотень яка 190. Так, 195 гривен кілограм. 608. Не знаю, дорого це. 195 там подешевле, 168. Це я тут так розсуждаю о своєму. 168. Ще й не взяв кульок, щоб воно не потекло. Короче, ну не хочу я його брати. Я потом у нас на половках заїду, зараз волочиться з ним. Зараз воно як потече в мене в рюкзаке. Це кульок треба брати. Короче. Хай я тоді вже покатаюся без вас. Зараз підемо глянемо корзинки і валим домой. Так, ладно. Добрий день. Так, це щоб я не знімати продавцов. Ну, кстати, сколько ми? 24 хвилини з вами. Доброго дня. А, з лимоном нету.
Що бажаєте потішити?
Дайте. Так. А воно тут начинка разна, клубника чи що? Чи віш?
Так, вишневий.
Вишневий, да?
Так.
З лимоном немає, да?
Немає сьогодні.
Все, я поняв. Дайте 4 штучки.
Вишневий, так?
Вишневих, да.
А твоїх пирожних?
Так, давайте вас. Такі.
Так, може, собі вот это взять. 146 гривень.
О, а давай
140.
Ага, все.
Все, більш нічого.
Мармелад новинки вам рекомендую нашу скуштувати.
Ага. Ні, не хочу, дякую.
Кавунові
Так. Дивіться, тортики почем.
Шоколадне пирожное с начинкой. Будешь, Даша? Нет, тут выше.
Надо колись праський купити хоча б маленький. Праський прикольний, добрий. Надо після 8 години приїхати вечором і урвати.
Твоє одне пирожное, два пирожных. Нет. Чула, тетя каже, не. Ты не ел? Может, взять ванильный. Ну, на потом, не на сейчас. На потом. Ну,
Так, скільки у нас вийшло? 157 гривень. Ладно, достатньо.
А де їх у вас? Машина? Дашунька, почекай нас, будь ласка. Добрий день, вам пакетик
Добрий день. Ні, не потрібен. І карта оплати. Дякую вам, теж гарного дня. Так, чик.
Короче, через 20 минут вырубывать свет. Сейчас їду додому, велик оставляю внизу. Піднімуся пішки, бо я вже сьогодні туди-назад бігав. Без света. Я вже спортом сьогодні займався. Давайте до саду разом проїдемо.